На кропивницькому підприємстві «Екостайл», що займається вивезенням сміття в місті, за місяць мобілізували п'ятьох працівників з п'ятдесяти шістьох. Десятеро проходять військово-медичну комісію. Разом це майже третина водіїв та вантажників. Для робітників, які лишилися, побільшало роботи. Мають щодня вивезти сміття з тисячі трьохсот контейнерів та об'їхати шістсот майданчиків у приватному секторі, розповідає водій Віктор Іванченко.
Навантаження є, ну, справляємося, тому що треба прибирати город.
У перші дні повномасштабної війни мобілізували чотирьох працівників, каже речниця підприємства Галина Богомаз-Кулик.
Довелося змінити зовсім логістику, адже збільшилося в рази навантаження. Дві вакансії є для водіїв та п'ять для вантажників. Але ця, ці цифри коливаються весь час.
Щоб прибирати місто вчасно, нині один екіпаж за зміну обслуговує триста майданчиків. До мобілізації працівників двісті, говорить логіст Михайло Дробишевський. Екіпаж – це водій і два вантажники.
Нам доводиться маршрути поєднувати. Робота специф- специфічна, важка. Водій повинен бути дійсно професіоналом, тому що автівки б- великі, е, місто перевантажено транспортом. Грузчик, ну, в нього трохи все легше, він повинен бути фізично підготовлений, тому що контейнера доходять вагою до чотирьохсот кілограмів, а їх треба вручну підтягнути до автомобіля.
Каже, щодня вивозити сміття в місті виїжджає сім-вісім машин.
Навантаження зросло в зв'язку з, з такою обстановкою в Україні, то да, в нас позабирали хлопців.
двадцять сьомого січня Кабмін ввів обмеження на бронювання працівників критичної інфраструктури. У постанові не врахували кількість військовозобов'язаних на підприємствах, які були мобілізовані, пояснює начальниця відділу мобілізаційної роботи апарату обласної адміністрації Світлана Копієвська.
Екостайл подав свої пропозиції. У них є відповідь від міністер... лист, вірніше, від Міністерства розвитку громад і територій про те, що дане підприємство є критично важливим за секторальним принципом, тобто визначено, вони можуть забронювати відповідно до даної постанови п'ятдесят відсотків і трохи більше, ніж п'ятдесят відсотків. На сьогодні дані документи вони в обробці, і тобто будемо сподіватися, що це пройде і їх забронюють.
Сподівається, що відсоток працівників, яких бронюють на подібних підприємствах, збільшиться після обговорень Мінекономіки та Генштабу. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.